Коротше кажучи, Китай офіційно відповідає на слова президента Зеленського щодо того, що вони нібито постачають Росії зброю. Тож давайте розбиратися, що там сказали китайці. Пан Лі Цзянь, який представляє Міністерство закордонних справ Китаю, зробив заяву, в якій підкреслив, що їхня позиція щодо війни в Україні залишається незмінною. За його словами, Китай не надає летальної зброї жодній з країн, що воюють. Лінь Цзянь також зазначає, що Китай завжди виступає за мирне врегулювання конфлікту і докладає для цього максимум зусиль. Я вам нагадаю, що напередодні президент України Володимир Зеленський повідомляє, що українські спецслужби мають інформацію про те, що Китай все ж таки постачає Росії деякі види озброєння, зокрема артилерію та порох. Крім того, є підозри щодо участі представників КНР у виробництві зброї безпосередньо на російській території. Зеленський також згадав про затримання українськими військовими кількох громадян Китаю, які воювали на боці Росії. Він припускає, що таких людей може бути значно, значно більше. Сполучені Штати Америки підтримують позицію України і вважають, що Китай своєю політикою, зокрема постачання товарів подвійного призначення, фактично допомагає Росії у війні. Представник США при ООН Роберт Вуд заявляє, що Китай не використовує свій вплив для того, щоб зупинити агресію Російської Федерації. Тим часом Китай продовжує закликати до мирного розв'язання українського питання шляхом переговорів, хоча їхні конкретні кроки викликають питання у багатьох країн. Тож ситуація, друзі, залишається складною. Україна та США повідомляють, що начебто мають докази причетності Китаю до підтримки російської воєнної машини, хоча сам Китай це заперечує. Пишіть, до речі, в коментарі, як ви вважаєте, чи допомагає Китай російській військовій машині. А я на цьому завершую своє відео. Підписуйся обов'язково на канал, щоб бути в курсі подальшого розвитку подій та дізнаватись про нові подробиці щодо російсько-української війни. Дякую, до зустрічі.